Величезні затори, сморід від палаючої гуми і обурення водіїв з українськими номерами. Соціальні мережі вибухнули критикою на адресу мітингувальників, які частково обмежили рух на основних в'їздах до Києва. Від сьогодні усі авто на єврономерах – мої особисті вороги. Машини на штрафмайданчики, а їхніх власників заарештувати. Це лише кілька гнівних постів від водіїв, які у вівторок запізнилися на роботу, опинившись в заторах. Їх спричинили власники іномарок, які офіційно не зареєстровані в Україні. Мета акції – зміни до митного кодексу щодо вживаних авто, які їздять на іноземних номерах.
Кожен українець має право завести автомобіль на територію України, користуватися ним е, чесно, відкрито до влади, при цьому заплативши якийсь проїзний так званий квиток.
Від звичайних машин середнього класу до елітних позашляховиків та седанів. Останнім часом в Україні суттєво зріс попит на авто з іноземною реєстрацією. Лідер рейтингу – Литва. В цій країні придбати іномарку в гарному стані можна значно дешевше, ніж в Україні.
Если бы я его покупал здесь, было бы дороже на где-то в четыре раза, и, и при, причем без гарантии, что он там <clears throat> без каких-то скрытых дефектов.
Тож не дивно, що тисячі українців пересіли на автівки з іноземними номерами. Щоправда, нинішній закон дозволяє таким авто перебувати на території України не більше п'яти днів. В іншому разі машину необхідно офіційно реєструвати в Україні і сплатити ввізне мито, акцизний податок та П Д В, що суттєво збільшує вартість іномарки. Інший вихід – зареєструвати машину на іноземну компанію. При цьому її власником стає фірма. Продати або обміняти автівку справжньому господарю вкрай важко. Сьогодні власники таких машин вимагають від влади скасувати ці вимоги і дозволити їм вільно перебувати в Україні протягом року, сплативши при цьому, згідно з новою редакцією закону, близько двох із половиною відсотків від вартості розмитненого авто, а саму машину не розмитнювати.